Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування домашньої лапші. Приступаємо! У миску просіюємо борошно. Додаємо сюди пів чайної ложечки солі, два жовтка, трохи їх перемішуємо з борошном та вливаємо воду. Воду додаємо приблизно дві столових ложки. Перемішуємо ложкою і починаємо замішувати тісто. Далі тісто переносимо на поверхність, потрібно його зібрати ось так двома руками докупи, так щоб воно більш-менш трималося. І далі починаємо його вимішувати. Під час вимішування борошно старайтеся не досипати, за потреби можете ще додати одну столову ложку води, але не більше. Тісто вимішується доволі туго, але, повірте, домашня лапша, вона того вартує. Коли тісто буде триматися ось так більш-менш вже однієї купи, замотуємо його у харчову плівку і відставляємо на тридцять хвилин, щоб воно відпочило. Тісто, коли трохи постоїть, воно стане більш м'якшим і з ним буде краще працювати. А далі поверхні знову притрушуємо зовсім трішки борошном, викладаємо тісто, я тісто розділила на дві частини і починаємо його розкачувати. Розкатати тісто потрібно товщиною два міліметри. Ось так тонесенько є розкачане тісто, подивіться, бачите, воно доволі є щільне, тому воно не порветься, не переживайте. А далі нарізаємо нашу лапшу полосками шириною приблизно в один сантиметр. Нарізану лапшу викладайте на чистий кухонний рушник, припилений зовсім трішки борошном.
Коли ви наріжете уже всю лапшу, обов'язково зверху потрібно притрусити також борошном і перетрусити, ось так обережно. Після чого потрібно її висушити при кімнатній температурі або відразу можна її готувати. Щоб приготувати домашню лапшу, набираємо у каструлю велику води, ставимо її на вогонь і даємо, щоб вода закипіла. Після чого додаємо солі, приблизно таку добру чайну ложку. Також додаємо декілька горошин духмяного перцю і вкидаємо нашу домашню лапшу. Обережно перемішуємо і варимо приблизно три-п'ять хвилин. Все залежить від величини вашого вогню. Готову лапшу виймаємо у глибоку миску. Додаємо декілька шматочків вершкового масла. Обережно ось так двома виделками перемішуємо і все. Подивіться на цю смакоту! Така домашня, ніжна, приготовлена з любов'ю, направду виходить дуже-дуже смачно. Я впевнена, що також вам сподобається такий рецепт приготування домашньої лапші. А вам бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!